Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську історію ісціління Спасителем слуги сотника. Спаситель сказав знамениту Нагорну проповідь, де Господь відкрив багато духовних тайн для людини, як людина повинна восходити по ступеням духовної досконалості. Це коли Господь заповіді блаженства дав: блаженні нищі духом, блаженні плачущі, кротці, алчущі, жаждущі правди і так далі. Це як людина повинна восходити по ступеням духовної досконалості. І багато других вчень Господь виклав перед нами, перед людьми, щоб ми знали, як себе треба поводити перед Богом і один з одним. І коли Господь завершив проповідь, Господь пішов в Капернаум. Це недалеко географічно, гора Блаженства і Капернаум недалеко один від одного знаходяться. Капернаум тоді був таке велике, знамените торгове місто. І Господь любив бути в тому місті, тому що там було багато душ, які хотіли пізнати Бога і бути спасенними. І ось Господь прийшов в Капернаум, і його супроводжувало багато людей. І один чоловік-сотник, це воєнноначальник, у якого було в підпорядкуванні сто воїнів. Від цього він називався сотником. І сотник підійшов до Спасителя і попросив: «Учителю, мій слуга дома лежить в розслабленні і жорстоко страждає». А Спаситель каже йому: «Я прийду і ісцілю його». Але сотник відповів: «Ні, Господи, я недостойний, щоби Ти ввійшов під кров мого дому. Скажи тільки слово, і слуга мій виздоровіє. Тому що я, хоча і підвласна людина, но маючи у себе в підпорядкуванні воїнів, одному кажу: іди, і він іде, другому кажу: прийди, він приходить, і слузі моєму кажу: роби те, і він робить». Тоді Спаситель, почувши ці слова сотника, сказав людям, які йшли за ним: «Поістині кажу вам, що і в Ізраїлі я не знайшов такої віри».
Правду говорю вам, істину говорю вам, далі сказав Спаситель, що багато прийдуть людей із сходу, із заходу, і возлягуть з Авраамом, Ісаком і Іаковом в Царстві Небеснім. А сини царства будуть викинуті у тьму кромешню, де плач і скрежет зубів. Потім Господь повернувся до, до сотника і каже йому: іди, і як ти вірував, нехай тобі буде. І ісцілився слуга, слуга його в той час. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Кожна історія має свою науку. І в цій історії, яку ми сьогодні тільки що почули, є своя наука. Ісціляючи хворобу людини, навіть на відстані Господь показує, що Він є владика всієї тварі, що в Його руці всі кінці землі, що Він є податель життя, і Господь і мертвить, і живить. Але ще є повчально для нас слова Спасителя, який похвалив віру сотника. Сказав, що поістині в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І раді цієї віри був ісцілений слуга сотника. Сотник мав віру, велику віру. Віра має, є два види віри. Віра ума, розуму і віра серця. Віра розуму народжується від того, що ми щось прочитали, щось почули, самі щось роздумували над світом, над красотою, яку нас оточує, і від цього ми пізнаємо, що є Бог. Тобто людина розумом переконується, що є Творець Вселенної, є Бог всього світу. Но ця віра ще не є Спаситель. Якщо людина має тільки цю віру, то ця людина ще не, не спасенна. Тому що таку віру, тобто признання Бога, як Верховного Творця, як Верховного промислителя, владику, признання Бога таким, це має і диявол. Він також вірив в Бога, знає, що Бог є, але робить все навпаки. Бог каже так, він робить наоборот.
Тобто віра ума, вона ще, якщо вона розходиться з життям, або життя не, не відповідає цій вірі, то вона ще не є спасительна. Є другий вид віри, який народжується вже від творіння заповідей Божих, творіння священних законів. Коли людина розуму повірив в Бога і починає себе ввіряти Богові, довіряє Богові, вона ввіряє себе в закон Божий, вона вірить тому, що Бог сказав, що то є правда і то є саме корисне для людини. Якщо людина починає жити по священним божественним законам, то у нього, у цієї людини народжується друга віра, віра серця. Або ще ця віра називається знанням Бога. Людина опитно пізнає свого Творця. Не вже не розумом тільки, а вона своїми всім єстеством своїм. Вона розуміє, що е, якщо Бог не допоможе мені зробити крок, то я його не зроблю. Якщо Бог не поможе мені пальцем покивати, я цього не зроблю. Тим більше щось іншого великого ми не можемо зробити, якщо Бог нам не допомагає. Ми тільки, тільки можемо бажати, а Бог звершує. І коли людина починає жити по священним законам, вона проходить це життя, то через певний час у неї появляється особистий досвід, що Бог є дійсно владика всієї тварі, є дійсно Бог всього світу, що Він є і життя наше, і наша радість, і наше світло, і наше щастя, і наша сила, і наша мудрість, все це є Бог. І коли людина має таке знання, то у неї є та віра, про яку, яку мав сотник, який не бив себе в груди, не говорив, що я такий віруючий, я такий праведний, а він просто сказав, що ти Бог всього світу. Я не, не є Бог, я людина, я маю над собою начальство, і, але маю підпорядкованих, і я одному кажу, роби те, він робить, тому одному кажу, іди туди, він іде. То тим більше ти, який не, не маєш над собою ніщо, ти вище всього, є владика всього творіння, то ти, якщо скажеш слово, то воно збудеться. Отаку віру мав сотник, і за цю віру е, був ісцелений його слуга. Така віра переставляє гори.
Ну, е, треба розуміти ще те, що людина, коли, коли має віру, а таку же віру серця, знання Бога, то вона ніколи раді шоу не скаже оцій горі, ти перейди туди, а ти перейди туди, тобто буде собі робити фокуси. Людина таке не робить. Людина, коли вже знає Бога, то вона може, якщо це потрібно для людей, для спасіння людського, дуже це корисно і потрібно, то вона це може випросити у Бога. Но не для шоу, не для того, щоб показати, що вона має таку віру, вона може робити, що вона хоче. Віра серця – це віра розумна. І вона просить у Бога того, що тільки корисно для спасіння, навіть не для земного життя. Для земного ми просимо: хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І вже не на завтра, просто на сьогодні. І потім прости нам долги наші, як ми прощаємо їх должникам нашим. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті також старалися здобувати віру серця, щоб ми жили по священним божественним законам. Коли людина живе по законам Божим, то є тут неудобства. Тут починає боротися плоть з духом. І людина, Бог каже людині, там, ну, іди молися, а плоть каже, іди на пляж. Дух каже, іди допоможи бідному, а плоть каже, іди, там лежить не так, ніхто не стереже, все, забери собі, обагатієш швидко. Тобто йде постійна боротьба духа і плоті. Але коли є ця боротьба, це і важко людині, але в цій боротьбі вже є солодість благодаті Святого Духа. Коли людина бореться для свого очищення, для свого спасіння, для того, для того, щоб стати святою, богоподібною, то в цій боротьбі, навіть в самій важкій боротьбі, є якась всередині там солодість, яку людина відчуває, вона може не розуміти її, але відчуває її, і ця солодість якби стимулює людину йти далі, знову боротися з собою, навіть якщо вона впала, встає, йде далі, і така людина дійсно здобуває віру серця і стає сосудом благодаті Святого Духа, яка вводить нас на небо, до, коли людина переходить в вічність, до Царства Небесного, яке Господь приготував любящим Його. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.